Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні продовжуємо читати Слово Боже, Новий заповіт Якова, перший розділ з 21 по 27 віршик. Будьмо виконавцями Божого Слова. Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Хто побожний? Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем оця. Зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Благодать Господа з усіма вами. Амінь.